Доброго ранку. Сьогодні знову знімаю відео на YouTube, бо якось, ну, було не до YouTube, не було натхнення знімати відео. Робота, робота, хотілося працювати, але хочу повертатися на YouTube, хочу знову знімати відео, бо навіть якщо не для переглядів, то для зберігання фото, зберігання відео, зберігання інформації YouTube – це гарне рішення, тому що воно залишиться і можна в будь-який момент переглядати, не перекидаючи ці всі дані десь на іншу платформу, на диски, телефони, комп'ютери. І воно все залишається в одному місці з доступом, з любого девайсу. Тому знімаю і буду викладати. Виїхала на роботу. Сьогодні друге, третє. Сьогодні 3 мая, День Конституції в Польщі. Все закрите, людей немає, бо маємо довгий вікенд, довгі вихідні, і багато виїхало десь над єзеро, до озера, до води відпочивати. Кажуть, що багато виїхало в Закопане. Були дуже, дуже великі корки на дорозі, що веде до Закопаного. Але я не справдзала, не перевіряла, тому не знаю, можливо. Хто був в Закопаному, напишіть, гарно там. Хотіла поїхати на озеро Морське Око, бо відео бачила і так би, ну, хочеться там побувати, побачити. Кажуть, там гарно і взимку, і влітку. То було б добре там відпочити. А я виїхала. В п'ятницю ще... А, вчора був робочий день, магазини працювали, а хто працював, хто ні, так інші установи. Магазини працювали, то ще були люди. А сьогодні виїхала, взяла два закази, менше години, 40 злотих. Це добре, але тепер стою в Сваженцу і нічого мені не дають. То вирішила записувати відео. Сваженц — містечко біля Познані гарне. Тут навіть є свій басейн, парк гарний, дуже гарний парк. Може, ще є, але я бачила один з таким теж озеро посередині цього парку, так гарно там лавочки, відпочивати. Так, ну що, буду працювати.
Заїхала в Макдональдс, взяла фритки, соус солодко-класний і нагетси. І ще сметановий соус.
I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm,
Взяла на вино, сяду в машині та поїм, бо все одно все не з'їм.
beachy ambience.
Біля Познані вже геть близько-близько будуть будувати ще, мабуть, якийсь будинок.
Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar.
Познання.
Occasional melodic bends reminiscent of waves rolling ash, rolling ashore.
І ці будиночки. Я як на них дивлюся, в мене навіть як клаустрофобія.
A subtle pock of beat could mimic the rhythm of distant tides.
Вони так близько один до одного.
Let the absence of vocals create room for the guitar to tell its own serene story, tranquil
Ви знали, що в Познані є вулиця Оборонців України 2022, Захисники України 2022?
and flowing like the ocean breeze.
Приємно було побачити. А тут Микола знімався в рекламі батутів, наскакався.
If you ever feel like pairing lyrics with that vibe,
Добре спав ночі. Ще в неділю в Познані був біг міський, городські біга, і приймало участь більше 8 тисяч чоловік.
I'm here.
Дуже багато людей було. А я стояла на світофорі і чекала, поки можна буде проїхати. Дуже великий корок, велика пробка була. Щось з моїм, це з експозицією щось треба буде налаштувати. Прийшла в Познання, купила булочки, купила дітям. Сьогодні повинен приїхати друг Миколая, купила їм суперзінки набори, купила йому вітамінки, попросив вітаміни. Ну і все, йду додому. Облазила кілька магазинів, поки знайшла саме ці коробки, бо навіть маленьких немає, є ті, що по 100-200 злотих. Або ті, що вже ми маємо, або ті, що не дуже цікаві, або дорого. Але знайшла в Емпіку. Останній магазин. Була в Каріфурі 2 рази. Де я ще була? Боже, як стрьомно, як страшно розмовляти. Блін, не там вийшла. Ладно, пройдуся. Так страшно розмовляти в галерії, коли всі на тебе дивляться, а ти йдеш з цим телефоном і щось розказуєш. Але на відео ці відео виходять цікавіші, ніж я просто сяду десь і буду казати.
Але на паркінгу не так страшно. Тому пройдуся. Що ж я купила? Купила огірки, купила нагетси посмажити на експерименти. Ну і все. Протинялася майже годину. Називається, запаркувалася близько до виходу. Якби ще вийшла на той вихід, що потрібно. Бо стала я насправді близько до виходу. Але пройшлася з того червоного паркінгу. Зараз. Там. Через всю парковку і до синього. Ось моя машинка. Зручно, коли бездотиковий ключик. Підійшла і двері для водія відчиняються. Але щоб відкрити багажник або інші двері, то потрібно вже натиснути на ключик. Покупки, покупки мої. Покупки. О. А, ще гофри взяла. Можна насмажити самим. Але згадуєш про них тільки коли бачиш. А вони ще так апетитно виглядають, то теж взяла на експерименти. Нагетси не на експерименти, а гофри на експерименти. Нагетси так вдома приїде після занять та поїсть. Ну що, буду я вмикати і їхати. Інколи забуваю включити світло. Але це всі, мабуть, забувають. Давно хотілося пельменей. Прям мріяла про них, лягала, вставала, хотіла пельменей. Я утрую, звичайно, але ви мене зрозуміли, як це буває. Тому зробила заварне тісто, будь-який рецепт з інтернету, замісила в кухонному комбайні і нарізаю на маленькі кусочки і розкачую.
I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures your calm.
Якщо у вас є силиконовий килимок та силиконова качалка, це взагалі сама приємність так працювати з цим тістом.
Beachy ambience, since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar.
Тісто не прилипає, не потрібно муки, щоб його розкачувати. Качаєш і все. Зробила курячий фарш. Теж звичайний фарш. М'ясо, сіль, перець, трошки водички, цибулька, чесничок.
Occasional melodic bends reminiscent of waves rolling ash rolling ashore.
Накладаю та зліплюю.
A subtle pock of Could mimic the rhythm of distant
Дуже гарно ліпиться, не потрібно
Let the absence of vocals create room for the guitar to tell its own serene stories, tranquil,
зліплювати. Тільки натискаєш, притискаєш і вже тісто склеїлося. Тому швидко, дуже швидко ліпиться.
flowing like the ocean breeze.
Самі можете подивитися.
If you ever feel like pairing lyrics with that vibe,
Раз, раз, пельмешик, пельмешик. І так біля 100 штук виходить з порції.
I'm here.
Ось такі пельмені в мене виходять, варю їх в підсоленій воді. Вони не розварюються, варяться швидко, а я буду смакувати сьогодні тільки з маслом. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім па-па!